Вітаю, на часі новини, у студії працює Максим Лінник. Чим жило місто та регіон сьогодні, за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку стисло про головне. Довга дорога до власного дому. В Одесі здали черговий довгобуд Альянсу. Нове життя зеленим зонам. У Прохорівському сквері висадили близько десятка молодих кленів та причепурили меморіали. Знову додав у ціні. Відсьогодні в Одесі подорожчав хліб у середньому на тридцять копійок. Розпочинаємо випуск із оптимістичної і водночас довгоочікуваної новини. Інвестори довгобуду «Альянс» по вулиці Висоцького, двадцять один майже десять років чекали дня, коли нарешті отримають ключі від власних квартир. І ось у сотень родин свято. Чотирьохсекційний будинок на двісті квартир зданий в експлуатацію. Інвестори не приховують сліз щастя, адже багато з них, мріючи про своє житло, довгі роки жили на орендованих квартирах і паралельно продовжили виплачувати кредити. В першу чергу одесити дякують меру Геннадію Труханову. Ще будучи народним депутатом України, він приділяв велику увагу завершенню будівництва низки одеських недобудов. Сьогодні міський голова приймає будинок по Висоцького разом з мешканцями. Подробиці далі.
Довга дорога додому. Майже десять років інвестори Альянсу у найрізноманітніших інстанціях і структурах боролися за свої права. Будівництво на Висоцького, двадцять один було започатковано у дві тисячі п'ятому році компанією «Альянс Висотбуд». Але вже у дві тисячі восьмому роботи зупинили. Об'єкт виконали тільки на шістдесят три відсотки. З тих пір і почався довгий шлях інвесторів Альянсу, який завершився перемогою п'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Мне хочется от души поблагодарить, в первую очередь, конечно, Геннадия Леонидовича и Чинкова, самых наших близких, которые помогли нам завершить это строительство. Лично я с две тысячи пятого года жду этого дома. Менялись президенты, премьеры, мэры. И никто не повернулся к нам лицом так, как Геннадий Леонидович. Мы молились, и Бог нас услышал.
Щасливі господарі вже власних квартир в першу чергу дякують Геннадію Труханову. Багато в чому саме завдяки його принциповій позиції вдалося завершити будівництво такого очікуваного будинку.
Мы долго к этому шли, шли все вместе. Были эмоции, я смотрю, здесь Оксана, все знакомые лица. Вот, те, кто боролись, отстаивали свои права. К сожалению, в нашей жизни нужно и так, отстаивать свое, свое кровное, отстаивать свои семьи.
Я думаю, что эти времена пройдут, и мы будем жить, и власть будет делать то, что ей положено делать, а люди будут защищены властью и всеми законами.
Питанням недобудов Одеси Геннадій Труханов займається давно. Ще будучи народним депутатом, він лобіював інтереси інвесторів Альянсу. Десятки зустрічей і переговорів, вольові рішення і виділення бюджетних коштів на завершення будівництва. Десять років спільної боротьби і новий будинок здано в експлуатацію. Активна робота міської влади на чолі з Геннадієм Трухановим з комплексного вирішення проблеми недобудов дала результати.
Для нас это долгожданная сдача дома, которую мы ждали больше восьми лет. И были этапы, когда мы разуверились, и мы не думали, что это вообще когда-нибудь все-таки сдастся. Но, к большому счастью, к нашему, наконец-то дом сдан, благодаря активной позиции нашего мэра Геннадия Леонидовича.
Сегодня праздник на улице Высоцкого, двадцать один. Наконец-то, благодаря руководству нашего города и свои силы, силы жильцов, мы дождались этого дня. Здесь будут жить на шестом этаже сто семьдесят восьмой квартире моя дочка с мужем. Я желаю всем жильцам удачи, мира, счастья, благополучия, чтобы здесь был только детский смех. Пусть этот дом будет долгожданный, он будет веселый и счастливы живут там люди, в том числе и мои дети.
Мы покупали квартиру еще в две тысячи шестом году и рассчитывали получить ее в две тысячи седьмом. То есть, в принципе, семь-восемь лет мы очень долго ждали. Вот вы видите малыша у меня на руках. Когда мы покупали квартиру, у меня даже не было старшей дочки, а сейчас ей уже больше семи лет. Конечно, эмоции, это, наверное, не передать словами, потому что э, когда ты понимаешь, что э, очень много сил, денег вложено, и ты можешь остаться ни с чем, очень сложно с этим смириться. Ну вот, в принципе, мы нашим домом не смирились с этим и своими совместными усилиями городскими и нашими достроили этот дом. Конечно, мы очень счастливы.
Міський голова Геннадій Труханов голові ініціативної групи вручив символічний ключ від мрії.
Мы все счастливы, переполнены эмоциями, словами выразить это невозможно. Огромное спасибо вам. И мы как, ника-, ну, как никто понимаем, что значит команда. Вот ваша команда – это суперпрофессионалы. Вы именно берете за те дела и выполняете их на пять с плюсом. И огромное вам спасибо и огромное спасибо вашей команде. У нас праздник, и наконец-то мы наше позорное имя «Недострой» можем себя <laughs> перечеркнуть. И теперь мы Высоцкого двадцать один. <laughs> Спасибо вам огромное.
Інвестори Альянсу, а тепер уже повноправні мешканці будинку на Висоцького, не втомлюються дякувати Геннадію Труханову за неоціненний внесок у завершення будівництва їхнього будинку. Кажуть, мер Одеси – людина слово. Олександра Кошур на пам'ять дарує Геннадію Труханову копію записки обіцянки міського голови.
Я вам могу даже зачесть, что он говорил. Слово офицера, что долгострой по улице Высоцкого будет сдан.
И он сдан.
Завершення десятирічного будівництва – це результат спільної роботи міської влади, будівельних організацій та інвесторів. За рахунок додаткових коштів інвесторів було здійснено внутрішню газифікацію. За міський бюджет до будинку підвели інженерні комунікації, встановили індивідуальний тепловий пункт, змонтували систему опалення та насосну станцію, облаштували внутрішній водопровод і каналізацію. А ще придбано та встановлено ліфти. Це наша спільна перемога, кажуть щасливі одесити.
Еще раз хочу поздравить вас. Дальше будем работать. По вашему примеру ко мне приходил уже недострой «Маяк». Вот, ходили, походили они. С ними сейчас выстраиваем отношения. Я привожу всем в пример ваш коллектив, вашу инициативную группу. Помню, как у нас развивались события, было и недоверие, были и споры, было, было все у нас. Но сегодня нас объединяет радость победы. С праздником вас, с получением вашего законного жилья.
Это результат совместной работы инициативной группы, строителей и городской власти. Городской голова вручил ключ, который уже есть у инициативной группы. Я э, хочу вам показать, есть документ. Документ – это уже декларация ГАСКа, она зарегистрирована, и каждый из вас сможет уже приступать к получению документов на право собственности на свои квартиры.
Я лишний раз убедился в том, и вашей инициативной группе говорил еще три года тому назад, только совместными усилиями мы сможем это победить. И только тогда, когда включился и городской совет, и инициативная группа, это произошло. Поэтому я поздравляю вас с таким праздником, пожелать вам, чтобы в этом доме было только счастье, успех.
На підході здача ще низки довгобудів компанії «Альянс». І вже цього року сотні родин святкуватимуть входини.
Україна ще не в Євросоюзі, а він вже допомагає нашій державі. п'ятнадцятого квітня в рамках проєкту «WasteNet» в Одесі обговорили стан системи очистки водойм. Для регіону, який має вихід до моря та налічує безліч озер і річок, це одна з найбільш актуальних екологічних проблем сьогодення. Тему продовжить Катерина Чабан.
Питання стічних вод чи не найболючіше для України. Одеса не виняток. А враховуючи, що після рясних дощів увесь бруд з міста потрапляє до моря, проблему потрібно вирішувати негайно. Саме для цього до нашого міста з'їхалися іноземні фахівці, аби в рамках проекту «Вайснет» Чорноморської мережі сприяння спільного управління з природними системами очистки стічних вод знайти оптимальний вихід із ситуації.
Чорне море не роз'єднує нас з іншими країнами. Чорне море нас об'єднує. Об'єднує навколо спільних проблем, об'єднує навколо спільних можливостей. Тому, коли з'явилася оця програма, в рамках якої реалізується цей проєкт «Басейн Чорного моря», організації з Одещини побачили в ній новий, новий інструмент, який допоможе надалі розвивати ці відносини.
Новий проект допоможе місцевим адміністраціям чітко визначити проблему, а головне – розширити свої можливості у її вирішенні.
Євросоюз в Україні, в тому числі і в Одесі, реалізує чимало проєктів. Ми сподіваємося, що і цей проєкт допоможе покращити якість води в регіоні, а також очистить Чорноморський басейн. Це потрібно робити вже сьогодні, не тільки для себе, а й для наступних поколінь. Це крок до здорового майбутнього. Аби проект був результативним, долучитися до нього повинні усі країни Чорноморського басейну – Румунія, Грузія, Молдова, Вірменія, Україна, Туреччина та Греція. Остання показала українцям переваги природного очищення стічних вод. Греція нещодавно пройшла етап модернізації систем очистки стічних вод. Скажу відразу, це нелегка робота, вона потребує чимало часу. Але результати того варті. У нас дуже велика та розумна команда. А проект дає нові можливості для реалізації екосистем у навколишньому середовищі. У наступному році в нашій країні очікується реалізація ще одного подібного проекту. В Одеській області нараховується двісті дванадцять каналізаційно-очисних споруд, вісімдесят з них на території оздоровниць і баз відпочинку. При цьому більше чверті в незадовільному технічному стані і потребують капітального ремонту. Більшість побудовані в вісімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття і практично виробили увесь свій технічний ресурс. До того ж вони дуже енерговитратні, а в умовах підвищення цін на енергоносії це нерентабельно.
Which are the most heavily oriented
Чорне море наповнює багато річок. Більшість з них протікає в сільській місцевості, а там очисних споруд або немає зовсім, або ж вони застарілі.
we are used for the recent years.
Вони очищують води не до кінця і приносять не користь, а шкоду.
So if you come up to German seas, this is the Black Sea basin.
Бруд потрапляє до Чорноморського басейну. Перш за все потрібно започатковувати нові сучасні технології для очистки, а також підтримувати природні системи очистки, такі як, наприклад, болотні екосистеми.
This is the delta basin of the Black Sea, and you can see that uh, we have seen several reports and we have uh, uh, estimated that about
Конкретних проєктів для України учасники семінару поки не привезли, але як варіанти очищення стічних вод можуть бути ефективними у наших умовах, показали.
and are uh, the source of several uh, uh, events like uh, eutrophication.
Тож перший крок до подолання проблеми зроблено. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Одеський міський голова Геннадій Труханов провів зустріч з трудовим колективом ТОВ «Телекарт-Прилад» і ознайомився з його продукцією. Нагадаю, після зустрічі з керівниками великих одеських заводів мер прийняв рішення особисто поспілкуватися з керівництвом та працівниками підприємств і знайти точки дотику для подальшої взаємодії. Тему продовжать наші кореспонденти.
Компанія «Телекарт-Прилад» – один з небагатьох одеських заводів, який продовжує працювати. Тут випускають продукцію для силових структур, енергетики, системи безготівкових платежів, термінали поповнення та багато іншого. Незважаючи на широкий спектр сучасної продукції, економіка диктує власні правила. Так, у порівнянні з дві тисячі сьомим роком чисельність штату скоротилася практично удвічі. Поспілкуватися з керівництвом та трудовим колективом і особисто побачити, наскільки конкурентний продукт випускає завод, приїхав міський голова Геннадій Труханов. Він упевнений, від успішності виробничої бази підприємств багато в чому залежить стабільність не тільки міста, але й держави в цілому.
Я э, хотел бы, чтобы мы нашли те точки соприкосновения с городом, для того, чтобы город смог разместить свои заказы и обеспечить работу предприятия.
Участвовать также необходимо нам в продвижении предприятия. Предприятие само себя рекламирует своей продукцией и возможностями, но я думаю, что вот то лобби, те лоббистские возможности, которые можно использовать посредством городской адми-, городской администрации, городской власти, народных депутатов Украины, которые бы отвлеклись немножко от своих больших государственных дел и обратили бы внимание на предприятия, которые работают в нашем городе. Вот такую цель и задачу я поставил перед собой сегодня, побывав у вас, познакомившись с предприятием.
На практиці в Одесі вже є успішний приклад вигідної взаємодії міста і підприємства. Так, сьогодні одним із замовників «Одескабелю» є міська влада. Завод забезпечується роботою, а місто – якісною продукцією на вигідних фінансових умовах. Продовженням такого роду співпраці може стати і спільний проект профільного департаменту і телекарт-прилад із впровадження безготівкового розрахунку в громадському транспорті. За словами Геннадія Труханова, розвиток промислового потенціалу міста – це розвиток Одеси, робочі місця для жителів. І тому такі підприємства потрібно підтримувати. Спілкування міського голови з трудовим колективом вийшло відкритим. Співробітників підприємства хвилювали як вузькопрофільні питання, так і загальноміські. Одна з головних тем – безпека містян.
Организовали и впервые в городе за последнее время э, создали муниципальную службу безопасности, департамент. Э, не все так легко дается в нынешнее время, но тем не менее. Мы скоординировали действия многих охранных структур. Э, сейчас мы создаем свое коммунальное предприятие, в которое будем набирать людей для патрулирования города. Вырабатываются соответствующие положения. Было бы гораздо проще, если бы законодатели, Верховная Рада дали нам, а там лежит на, на листе ожидания, законопроект о создании муниципальной милиции. Но это, об этом уже говорят, наверное, лет двадцать, вот, только на моей памяти. Но мы не стали ждать, пока у нас проголосует этот закон, а создали муниципальную службу безопасности, департамент, и э, патрулируем город нашими силами в с, э, по взаимодействию с органами правопорядка.
Йшлося і про розвиток та збереження історико-культурної спадщини Південної Пальміри. Геннадій Труханов запевнив, у проєкті влади є не тільки реставрація окремих будівель або відновлення конкретного музею, а й повне відтворення знаменитих туристичних маршрутів.
Я уверен, что мы к следующему э, празднику Леонида Утесова постараемся сделать все, чтобы восстановить музей-квартиру, куда люди могут зайти, посмотреть. Вот э, задача наша – восстановить не только э, музей Гоголя, э, Утесова, Воронцовский дворец, другие, восстановить всю туристическую карту Одессы, восстанавливать ее, искать средства и бюджетные, и внебюджетные. То, что мы сегодня делаем.
Нині у місті реалізується масштабний проект з благоустрою. Так, за короткий проміжок часу вдалося відновити безліч парків і скверів, оновити ліфтове господарство. І це тільки початок. Про відкритість міської влади говорили і працівники підприємства. Багато в чому завдяки ось таким діалогам та постійному спілкуванню з одеситами у місті зберігається мир, переконані громадяни.
Близько десятка молодих кленів з'явилися сьогодні у Прохорівському сквері. Дерева висадили у рамках тижня добрих справ, який стартував в Одесі ще п'ятнадцятого березня. За цей час організатори проєкту і волонтери працювали в восьми напрямках, усіляко допомагаючи мешканцям міста та самій Одесі. Цього разу вирішили збільшити площу зелених насаджень і привести до ладу алеї праведників. Подробиці у сюжеті Анастасії Тютярєвої.
На годиннику дванадцята в Прохорівському сквері збираються волонтери. Не відпочивати, а висаджувати дерева. Міськзелентрест забезпечив їх вже дорослими кленами. Саме такі саджанці менш вибагливі і добре приживаються.
Здесь наши сотрудники и волонтеры приехали для того, чтобы помочь озеленить аллею праведников. Сажаем деревья. Деревья вот такие вот огромные клены.
І ось усі дружно взялися до роботи. Не лінувалися ані чоловіки, ані жінки. Беруть до рук лопати і граблі і під пильним керівництвом представника міськзелентресту викопують ями потрібного розміру.
Как правильно объяснил, вот мы по диаметру сделали правильно, нужно сделать семьдесят сантиметров глубиной, а что за дерево, нам пока не сказали.
Нужно делать добрые дела, и одно из лучших добрых дел – это высаживать деревья.
Проте висадкою саджанців не обмежилися. Попереду ще чималенький об'єм роботи – приведення до ладу алеї.
Мы планируем сейчас привести в порядок памятники, вымыть их, да, потому что для нас, как для организации, которая является учредителем этого проекта, для Гилеля это место имеет очень такой особый момент, да, это место связано с историей евреев Одессы и с историей Холокоста в Одессе.
Тиждень добрих справ в Одесі набирає обертів і мало не щодня об'єднує дедалі більше охочих допомогти тим, хто цього потребує, і, звісно, попрацювати на благо міста, аби воно стало ще кращим.
Экология будет чище, правильно. Наш город должен быть красивый, как и мы. Мы хотим, чтобы наш город был лучше, чище и красивее.
Це вже не перша подібна акція волонтерів. На їх рахунку сотні висаджених дерев та прибраних парків і скверів.
Это ежегодная акция, которая называется «Аллея добрых дел». В прошлом году мы высаживали деревья в Кировском сквере, в позапрошлом в парке Шевченко.
Головне, кажуть волонтери, наважитися на перший крок. Робота спориться, якщо є бажання працювати. А гарний настрій, нові знайомства та пам'ять на довгі роки, що саме ви доклали зусиль до доброї справи, гарантовані.
И решиться прийти. У нас еще много деревьев, много планов, <laughs> поэтому пусть приходят, мы им поможем.
Этот проект, он на то и направлен, чтобы показать людям, что для того, чтобы сделать какое-то очень доброе дело, не нужно никаких особых там финансовых затрат, а только желание людей помочь.
Анастасія Тютєрєва, Іван Гапіч.
Він знову подорожчав. У ціні додав не долари, як завжди, а хліб. Відразу після Великодня хлібобулочні вироби в одеських магазинах у середньому подорожчали на тридцять копійок. Містяни затягують паски та вчаться економити. Як саме, знає Катерина Чабан.
Середа для одеситів розпочалася з неприємної звістки. Хліб знову здорожчав. Ще вчора за буханець обіднього містяни викладали зі свого гаманця сім гривень сорок копійок, а сьогодні майже вісім. До таких раптових змін одесити готові не були.
А как я смогу экономить на пенсии? Что с мой?
Я пенсионерка, очень мало получаю. Поэтому что же делать? Плохо. Меньше кушать. <laughs> Меньше кушать. Что остается делать? От нас ничего не зависит. Что мы можем сделать? Нас никто не спрашивает. Нас, с нами никто не советуется. Что делать?
Подорожчав не лише найпопулярніший обідній, а й уся продукція одеського караваю. Виробники хліба таке підвищення ціни пов'язують із закупкою недешевого борошна та інших супутніх продуктів, без яких виготовлення хлібобулочних виробів неможливе.
Уровень сегодняшних цен заставляет задуматься, как планировать свою жизнь, бюджет, вообще на чем экономить.
Втім, коли ціни ростуть, а зарплата стоїть на місці, економія не зовсім доречна, адже скільки не говори, халва у роті від того солодше не стане. Від бажання зекономити не подешевше і головний продукт. Відкритим залишається і питання, чи остаточною буде нинішня ціна на хліб. Тепер за буханець обіднього доведеться заплатити на тридцять копійок дорожче, а це суттєво вдарить по кишеням одеситів. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Рак легше попередити, ніж подолати. У цьому переконані одеські медики і вкотре запровадили профілактичну акцію. Результати тижня боротьби з раком молочної залози підбили у ході прес-конференції. Тему продовжить Анастасія Тютярєва.
Пухлина молочної залози – найпоширеніша онкологічна хвороба у жінок. Ризик розвитку раку грудей вельми високий. Згідно зі статистичними даними, такою недугою страждає кожна восьма жінка. А все через власну недбалість, наголошують лікарі.
Почему женщины не обращаются вовремя на профилактический осмотр? Потому что опухоли и предопухолевые заболевания молочной железы не болят. Нет симптома боли, который гонит нашего пациента или пациентку к врачу на осмотр. Женщины считают себя абсолютно здоровыми.
За рік з таким діагнозом на обліку в онкодиспансері в середньому перебуває близько дев'ятисот осіб, причому вісімнадцять-двадцять з них – це чоловіки.
Наличие злокачественного процесса – это, э, скажем так, хроническое заболевание даже в ранней стадии, которое может проявить себя через определенное время, через пять, десять, пятнадцать лет после окончания лечения. Поэтому важным моментом, и мы сегодня собрались для того, чтобы акцентировать внимание наших женщин, одесситок, важным моментом является профилактика, не допустить развития этой болезни.
Особливу увагу своєму здоров'ю повинні приділяти ті, у кого в родині жінки перенесли подібне онкозахворювання. Приводом для занепокоєння можуть стати мастопатія грудних залоз, а також проблеми з щитовидною залозою.
Таких женщин на учете около четырёх тысяч у нас, и ежегодно они проходят обследование и оздоровление. Около тысячи женщин проходят в год, одесситок, оперируются по поводу доброкачественных образований молочной железы, и этим самым предотвращается развитие опухоли.
Тиждень боротьби з раком молочної залози дає свої результати. У багатьох жінок в ході таких акцій виявляють доброякісні пухлини, однак їх також необхідно лікувати, щоб знизити ризик перетворення в злоякісні. В цілому процедуру обстеження лікарі рекомендують в обов'язковому порядку робити жінкам після сорока п'яти років. Анастасія Тютєрєва, Іван Гапіч.
Такою була інформаційна картина середи. Якщо у вас є важлива інформація, телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. А у мене на цю хвилину все. До побачення.